Дивіться, байк продають.
Гума мішленівська.
Яка ціна?
34.
34 тисячі.
Ну, якщо готівкою, буде 32.
Ага. А акумулятор як працює нормал?
Ну а як же ж, Віроновський. Показую.
Ні, була б якась ще.
Не китайські оці тонесенькі, які то. І гума мішленовська, не така, як презерватив, що тонесенька, а міліметр товщина.
34 тисячі.
Ну ця тут камера.
А скільки він їде, до речі?
30 км за годину.
30-ку їде.
Там первая скорость 15, вторая 30.
Ага.
Ось віроновський акумулятор, дуже є вже QR-код, можете подивитися.
Ну так риночна ціна його яка взагалі? Якщо там, ну, бушка.
Риночка до 40 тисяч.
До 40, у вас 34.
Ну, це була 40, а тепер ну вже ж вже переписав.
А, ви вже переписали щось?
Ну, побачив, що будь добру, значить будь добру, будь добру.
Ну, блін. Будь добру. Дякую.
Компанія така, що зобов'язує.
Зауважили. Ну.
Ну, так що в ефір можна передати.
Та передаю ж, може, хтось прийде забере. Ну, цікавий апарат.
Да, Німеччина, це не Китай.
Цікавий.
Єдине, що можна, що це.
Ну. Хтось може і забере, пацани, на барахолку. О, 34 тисячі.
Він обкатки навіть не пройшов. Так. Ви ж бачите, що.
Я бачу. Так серйозно, глянь.
Оце дивіться, все вимикається, це вимикається.
Новенький.
Це. Тут три акумулятора дістається в сумочку.
Угу.
Спокійно все.